Мавки намагаються прогнати окупантів з України. Так про себе кажуть учасниці руху спротиву "Зла мавка", який виник у березні 2023 року в окупованому Мелітополі. Його особливість, що він винятково жіночий. Дівчата з тимчасово окупованих регіонів об'єдналися, щоб показати росіянам, що їм тут не раді. Нам вдалося поспілкуватися з координаторкою "Злих мавок". Оскільки вона перебуває на окупованій території, ми приховали її обличчя і змінили голос.
Пропаганда російська, вона уявляла, що спротив можуть оказувати тільки кремезні парубки, сильні, там, не знаю, зі зброєю, там, у капюшонах. Ну, якось вони так візуалізували український спротив в містах. І вони спочатку, мені здається, просто не очікували, що це можуть бути жінки, дівчата.
З початку повномасштабного вторгнення відомо про сотні випадків, коли загарбники застосовували сексуальне насильство як терор мирних людей. Офіс генерального прокурора зафіксував 225 випадків сексуального насильства, скоєного російськими військовими.
Ми все фіксуємо і що, ну, нічого не буде непокарано після деокупації.
За словами головної мавки, дівчата за ідею взяли український фольклор, де головний герой бореться з міфічними орками. На думку одразу спала лісова мавка. Розраховувала, що це буде локальний рух спротиву, де будуть дівчата лише з їхнього міста. Але з часом почали долучатися мавки з інших окупованих армією РФ українських територій.
В якийсь момент просто почали в чат-бот писати дівчата Сімферополь, Севастополь. І їх ставало стільки так багато, що ми одразу вирішили зробити спеціальний плакат суто для Криму.
Дівчата зі "Злої мавки" розробили плакат з двоголовою пташкою, як герб Росії, та з написом «Не хочу виїжджати з Криму», який став мемом після вибухів торік на летовищі Саки. Координаторка каже, не очікувала такої підтримки дівчат з окупованого півострова. За її інформацією, наразі в Криму партизанить понад півсотні жінок.
Мені здається, це так суб'єктивна моя оцінка їх дій, але вони трохи обезбашеніші і сміливіші, от реально. Тому що, я не знаю, може це тому, що вони дійсно вже стільки років під окупацією, може вони вже краще розуміють, в яких ситуаціях як себе поводити.
Нам вдалося дізнатися більше про жіночий партизанський рух в Криму від безпосередніх учасниць. Місцеві мавки нам написали, як долучилися до руху спротиву.
Я виросла в Криму, тут навчалася, тут моя сім'я, тут усе моє життя. Це важко взяти та залишити все нажите і переїхати в інше місто чи країну. І якби виїхали всі патріоти, то хто б кошмарив орків тут, на місцях?
Про свою проукраїнську позицію краще не розповідати на роботі чи в компанії друзів, бо ти не можеш бути впевненим в інших людях, і це загрожує не лише тобі, а й твоїм рідним.
Головна мавка розповіла, як можна долучитися до жіночого руху спротиву. Для цього є спеціальний анонімний чат-бот, куди можуть писати всі, хто хоче допомогти наблизити перемогу. Сама ж зла мавка каже, мріє після перемоги зустрітися з посестрами з інших уже звільнених міст і чекає цю першу зустріч. Анастасія Діденко, Сергій Дунда, Суспільне, Новини Крим.